Друзі, я знайшла, як боротися з, з мокрецем. Зараз покажу результати досліду, який я проводила тиждень. Сьогодні двадцять друге лютого. Сьогодні буду обробляти концентрованою селітрою цю грядочку. Через тиждень перефрезерую і буду сіяти редиску. Так, зараз я розвожу розчин селітра два кілограми на оприскувач шістнадцять літрів. Маленькими дозами я його <clears throat> розвожу в черпачку і заливаю сюди. І додала також ковпачок прилипача. Друзі, отакий результат у відкритому ґрунті. Це я полила селітрою. Ось бур'ян згорів. Це за тиждень. Ну і тут три дні після кропіння він починає біліти. І за три-чотири дня, я думаю, грядка буде вже вільна. Фрезерую та висіваю редиску без гербіциду.